На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 1 квітня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Правоохоронці затримали вбивцю матері трьох дітей. Чоловіка, який жив у Калуші, задушив свою співмешканку, спіймали аж в Херсонській області. Вихідними одразу двоє сільських голів звітувалися перед своїми громадами. На зустріч односельців запросили війти Нижнього та Верхнього Вербіжів. Педагогічний коледж скликає випускників. Традиційно в останню суботу березня у навчальному закладі збираються колишні студенти. Перше зібрання новообраного складу Федерації футболу Коломиї провели у залі засідань Коломийської міської ради. Про це та інше детальніше у випуску. Від сварки до вбивства вистачило кілька слів. Правоохоронці затримали вбивцю матері трьох дітей. Чоловіка, який у Калуші задушив свою співмешканку, спіймали в Херсонській області. Аби заплутати сліди, зловмисник спочатку поїхав до Львова, а звідти в Тернопіль. Відтак попрямував до Нової Каховки, куди раніше їздив на сезонні підробітки, а отже мав знайомих, що змогли надати йому притулок. У Новій Каховці підозрюваного і затримали правоохоронці.
Мешканка Калуша відсвяткувала свій 22-й день народження. У такому молодому віці жінка мала вже трьох дітей. Проживала разом із 29-річним співмешканцем. На ранок після застілля дорікнула цивільному чоловікові на нестачу грошей. А далі від сварки до вбивства вистачило кілька слів.
Неодноразово в них виникали суперечки, виникали скандали на тому ґрунті, що цей чоловік є співмешканцем потерпілої. Він час від часу приїжджав до неї, проживав разом з нею. Проте забезпечити належним чином її і їхню спільну дитину, значить, він не міг. І на цьому ґрунті виникали сварки, виникали бійки, які в даний момент, в той самий день, закінчилися трагічно.
Чоловік задушив жінку електричним дротом. У цей час в квартирі перебувала їхня півторарічна дитина. Рідні про співмешканця вбитої та інші обставини цього випадку на камеру не говорять. Мешканці будинку, де сталося вбивство, та сусіди дотепер не можуть оговтатися від трагедії.
Одні кажуть, що в тюрмі сидів, другі кажуть, що він мав жовту карточку. Я не знаю точно. Він її молотком провалив голову, череп, а потім задушив проволоку, що аж трісла шкіра. І крові повно було, кажуть, і дитина маленька, 1,5 рочку, кругом неї ходила і плакала.
Спокійна людина була. Не пив, не курив, нічого. Ніколи не сварився з нею, навіть ні руку на неї не піднімав, нічого. Не знаю, що йому стріло.
Чоловік, задушивши свою співмешканку, з області втік. Правоохоронці спіймали його на Херсонщині. Затриманого доправили у Івано-Франківський слідчий ізолятор. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Долю трьох дітей, які залишилися сиротами, вирішить суд.
Коломийська податкова інспекція запрошує на семінар. Тема «Зміни в податковому законодавстві. Запровадження електронної контрольної стрічки до реєстраторів розрахункових операцій». Захід відбудеться 4 квітня об 11 годині. Місце проведення – міський палац культури «Народний дім», вулиця Театральна, 27. Вихідними одразу двоє сільських голів звітувалися перед своїми громадами. На зустріч односельців запросили війти Нижнього та Верхнього Вербіжів. Захід відбувся у будинку культури останнього населеного пункту. Доповідачі розповіли про роботу у 2012-му та поділилися планами на майбутнє. Виступив із очільниками сіл і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Детальніше про зустріч розповість наш журналіст Богдан Малецький.
Першим на правах господаря виступав сільський голова Верхнього Вербіжа Віктор Андрійчук. Він розповів про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку населеного пункту. Зокрема, зазначив, що активна робота місцевих депутатів допомагає йому в організації заходів на території Верхнього Вербіжа. А ще війт подякував своїм підприємцям, які завжди допомагають селу у важку годину.
У 2012 році, звичайно, що у нас не було таких серйозних, можна сказати, великих будівництв, але то, що входить в наші обов'язки, обов'язки громади, то ми то зробили. Це в основному і чистота, і порядок, і деякі роботи поробили по селі, які необхідно було, що на ту роботу, яку ми запланували у 2012 році, була зроблена. Ну, плануємо на 2013 рік багато теж зробити, але все залежить від того, як нас профінансують. Щось трохи громада буде допомагати, якщо буде підтримка із районної адміністрації, із обласної адміністрації, то звичайно, що ті роботи ми постараємось зробити.
Марія Карпенюк, як найдосвідченіший війт Коломийщини, прозвітувала про роботу сільської ради помісячно. Вона зазначила, що в минулому році практично все задумане нижньовербіжцями було зроблене. Як результат, населений пункт став кращим в обласному огляді благоустрою території. Сподівається очільниця, що і в Україні Нижній Вербіж не пастиме останніх. Тому націлює свою громаду на ще кращу роботу у селі та прилеглих територіях.
2012 рік для нас був плідним роком, тому що у 2012 році, ну як вже всі знають, ми зайняли перше місце по благоустрою області. Думаю і прошу Бога, щоб ми ще зайняли якесь місце, ну не менше, як друге по Україні. Ну і багато всього зробили. Ми зробили капітальний ремонт школи мистецтв у 2012 році. Ми зробили хореографічний зал у дитячому садочку. Ми закупили меблі повністю всі, яких бракувало в дитячому садочку. Ми ремонтували дороги наші всі. І ми зробили світло біля хреста, присвячено 70-річчю Української повстанської армії. Я так на пам'ять цифрів не знаю, але багато-багато зробили.
Голова райдержадміністрації Михайло Негрич уважно вислухав доповіді обидвох війтів. Він побажав сільським головам у 2013 році ще більших успіхів. А от щодо спільної роботи, то тут очільник району зазначив, що допомагатиме обидвом селам за умови, якщо ті вестимуть роботи господарським методом. Таким чином у Вербіжах планують перекрити обидва народних доми, розповів Михайло Негрич. Та й загалом він дав високу оцінку роботи обидвох сільських голів.
Дуже хороші села, тут живуть працьовиті люди, люди, які біля міста, але люди працюють в селі, дехто робить у місті. Практично Нижній і Верхній Вербі школа одна велика школа, яку ми добудували, відкрили у 2003 році. На сьогоднішній день новий автобус дітей звозить, два будинки культури, амбулаторія гарна, яку відремонтуємо. Ну і практично в мене в цих селах завжди було порозуміння з людьми, з головами сільськими, які працюють на сьогоднішній день.
Доброю визнали роботи своїх очільників і громади. Як результат, запитань до доповідачів практично не було. А це означає, що всі проблеми в цих селах вирішуються на місцях. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Педагогічний коледж скликає випускників. Традиційно в останню суботу березня у навчальному закладі збираються колишні студенти. Для них це чудова нагода зустрітися зі своєю юністю, однокурсниками і викладачами. Як все відбувалося, знає Мар'яна Мацьків.
Місце зустрічі випускників Коломийського педагогічного коледжу – міський палац культури «Народний дім». Саме там відбулася урочиста церемонія і святковий концерт. Перед дійством усі зібралися в коледжі. Там пройшли реєстрацію випускників, посиділи за партами та згадали студентські роки.
Сьогодні в педагогічному коледжі традиційне і водночас хвилююче свято, свято зустрічі з випускниками, свято зустрічі тих, для кого наш коледж став стартом у безмежну даль.
З часу, як Любов Курко закінчила педагогічний коледж, минуло 40 років. Зараз жінка на заслуженому відпочинку. На пенсію вийшла ще 12 років тому, все життя пропрацювавши на освітянській ниві.
Я тішуся, що 40 років промайнуло, і ми, друзі, зійшлися в цьому залі, в цьому народному палаці. Я тішуся, що ми здорові, що ми живі, що ми можемо зустрітися, обійнятися, згадати молодість, бо молодість – це весна. Нехай пробуджується в кожному весна, молодість і радість зустрічі.
Зустрічі з випускниками пані Курко чекала з нетерпінням. Для цієї нагоди навіть написала вірш.
Ця зустріч покликала нас у дорогу. І для роздумів була єдина лиш мить. 40 років промайнуло, як навчались ми в Коломийському педучилищі. Хай же радістю зустрічі серце твоє защемить. А якщо ти далеко від дому чи чужими шляхами блукаєш, дай хоч згадку маленьку про себе і своє життя, щоб не мучила совість, що ти зараз не з нами, і у серці твому не було каяття. Люблю я сонце, люблю життя, люблю людей хороших, люблю, коли в кишені є хоч невеличкі гроші. Коли з душі пливуть слова барвисто-веселкові, тремтить серденько, мов обірвана струна, в грудях харабарук любові.
Ювілейною ця зустріч є і для вчительки Коломийської загальноосвітньої школи номер 4 Марії Куриляк. Навчальний заклад вона закінчила 25 років тому.
У нас була дуже дружня група.
Ми так, коли вчилися і допомагали один одному, дуже товариські були, але якось так не складалося, що за попередні 25 років, щоб ми могли зустрітися в такому, ну, менш більш повному складі. Дуже приємно побачити, ви знаєте, впізнати один одного, поцікавитися, хто чим жив, хто чого досягнув в житті, бо десь кожного є свої досягнення.
Зустріч відвідали більше 400 колишніх студентів. Не всі вони зараз працюють у сфері освіти. Проте Коломийський педагогічний коледж завжди згадують з теплом і з гордістю носять звання випускника цього закладу.
Завершився тиждень читання в дитячій бібліотеці номер 3. Діти подорожували книгами ювіляра Миколи Носова «Незнайко в сонячному місті» провела Віра Тороватова, Корнія Чуковського «Мойдодир», Самуїла Маршака «Казка про дурне мишенятко» та Ганса Крістіана Андерсена «Стійкий олов'яний солдатик» провела Ганна Мікловда. Діти подорожували із працівниками бібліотеки, брали участь у вікторинах та малювали казкових героїв. Учасники представили також власні казки та ілюстрації до них. Провела захід Тетяна Власій. Оцінювали презентацію казок письменник Василь Рябий та працівники бібліотеки. Всім вручили книги, які надав директор друкарні імені Шухевича Михайло Андрусяк та ласощі від бібліотеки. Перше зібрання новообраного складу Федерації футболу Коломиї провели у залі засідань Коломийської міської ради. Обговорювали як здобутки, так і наболілі питання коломийського футболу. Проблем, як завжди, вистачає, їх потрібно вирішувати. Побував на зібранні Володимир Тарантюк.
Минулої п'ятниці у приміщенні залу засідань Коломийської міської ради провели перше зібрання новообраного складу Федерації футболу Коломиї. Відкрив засідання прощальним словом екс-голова Федерації Олександр Мензатюк. Подякувавши присутнім за підтримку і співпрацю, побажав успіху та вручив новому президенту Федерації футболу Коломиї Роману Остяку печатку організації. Новий очільник відзначив високу відповідальність обійманої ним посади.
Посада голови Федерації футболу Коломиї – це дуже відповідальна посада. Десь було бачення, напевно, колишнього голови, пана Олександра Мензатюка, що потрібно, напевно, нові ідеї влити в федерацію, влити в коломийський футбол. І тому він десь відійшов від посади голови федерації, але разом з тим він лишається в самій федерації. Від засновників, членів федерації поступила мені пропозиція очолити її. Футбол коломийський я знаю, футболом коломийським я цікавлюся, завжди футболом допомагав. І я вважаю, що тепер настав час попрацювати трохи як функціонера футбольного.
Голова також зазначив, що протягом минулих років рівень коломийського футболу значно виріс. У нас є чималі здобутки на всеукраїнському рівні завдяки місцевій команді «Карпати» та ветеранському колективу «Сільмаш». І зупинятися на досягнутому не можна. Але як і в кожної організації, у Коломийській федерації футболу є й ряд першочергових завдань. Присутні на засіданні тренери з футболу Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи вкотре підняли питання додаткового штучного мініфутбольного майданчика на юності та озвучили проблеми тренувального процесу під час холодної пори року.
Питання необхідності кращого забезпечення розвитку юнацького футболу в Коломиї та організації проведення міського шкільного чемпіонату було на порядку денному. За ініціативи Коломийської футбольної громади в приміщенні молодіжного центру планують створення музею історії футболу Коломиї. А за підсумками засідання Роман Адамович означив основні завдання федерації на цей рік.
Задач дуже багато, тому що на сьогоднішній день основне, як я бачу, питання Федерації футболу Коломиї – це розвиток дитячо-юнацького футболу. Нам потрібно готувати зміну, нам потрібно розвивати дитячий юнацький футбол. Тому на цей рік я бачу основне завдання, в першу чергу, сформувати всі виконавчі органи Федерації футболу, всі комітети і проводити, скласти календарний план і проводити в першу чергу дитячо-юнацькі спортивні змагання. Пріоритетним розглядається питання створення в Коломийському районі, зокрема в Турці, спортивної школи, спортивного такого комплексу, інтернату на базі села Турки.
Також про своє бачення розвитку дитячо-юнацького футболу доповів і перший заступник голови федерації Андрій Олійник.
Потрібно так якби майданчик зробити, а вся база, там гуртожиток є. Я думаю, що у нас є потенціал в Коломиї, що наші хлопці досить високі таланти, тільки їх треба відкрити, той талант.
Володимир Тарантюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Дитячі змагання із шашок 64, або як їх ще називають російських, відбулися у Коломийській гімназії. Змагалися учні загальноосвітніх шкіл міста і району 2000-2005 років народження. В турнірі взяли участь 39 дітей, із яких 10 дівчат. Це представники гімназії, 6 та 3 шкіл міста і навчального закладу із Загайполя. Це діти, які вже другий рік займаються у шашкових гуртках і неодноразово брали участь у різних змаганнях, де виконали норму спортивних розрядів. Четверо розрядників взяли участь і у цьому турнірі.
Змагання проводилися за швейцарською системою в 11 турів за мікроматчами з двох партій. Кожен з учасників зіграв по 22 партії. Після 8 турів, впевнено з перевагою 2 очки, тримав першість учень першого Б-класу Коломийської гімназії Лук'ян Кухарчук. Однак в останніх трьох турах він спромігся набрати лише одне очко із 6 можливих, що дозволило наздогнати і обійти його учневі 4 класу 6-ї школи Тарасові Лавруку, який з результатом 18 очок із 22 можливих посів у цьому турнірі перше місце. По 15 очок набрали одразу три спортсмени і за результатами особистих зустрічей другу сходинку посів Лук'ян Кухарчук, третю учень третьої школи Іван Комарницький. А четверте місце дісталося учневі гімназії Назареві Яремчуку, який із цим високим результатом вперше виконав норматив третього спортивного розряду. Запеклою боротьба велася і у дівчат, які на рівних змагалися з хлопцями. Цікаво, що Ольга Гірак, учениця загальноосвітньої школи номер 6, та Ангеліна Солонинко, учениця гімназії, обігравши в останніх турах Лук'яна Кухарчука, вплинули на зміну лідерів. Набравши по 14 очок за результатом особистої зустрічі, перше місце посіла Ангеліна Солонинко, друге – Ольга Гірак. Третє місце серед дівчат, набравши 11 очок, також за результатом особистих зустрічей, посіла учениця гімназії Тетяна Саманчук.
Серед наймолодших перше місце, набравши 11 очок, впевнено здобула Наталія Матійчук. Друге і третє довелося визначати між трьома учасниками, які в боротьбі зі значно старшими від себе суперниками набрали аж по 10 очок. За результатами особистих зустрічей друге місце посіла Надія Гладка, а третє – Іван Козак. Всі троє призерів є учнями загальноосвітньої школи номер 6.
В основному нам, кажу, надають можливість і директора шкіл, і керівництво шкіл дають можливість займатися. От, і навіть нам на проведення змагань нам виділяють призи з міської ради, але є ще таке побажання, щоб вони дослухалися до потреб тренера. Це лишилося поки що на рівні обіцянки, що обіцяти обіцяють, а тренерам прийняти на роботу. Все-таки в мене плани є великі, я хочу ще відкрити ряд гуртків в інших школах. Треба поки що мене стримує те, що практично мене не підтримує так активно міська рада і наша влада, зокрема.
Новини шахів. Закінчився чемпіонат області серед юнаків та дівчат віком до 16 років. У змаганнях брали участь і коломийські шахісти. Показав відмінну гру, здобув перемогу та став чемпіоном області вихованець спортивної школи номер 2 Олег Боєчко. Погіршення пам'яті, скарги на постійну втому, слабкість, надмірна спрага та вага, дратівливість повинні стати приводом для обов'язкової консультації у лікаря-ендокринолога. Поради від фахівця у програмі «Про все крім політики» у середу 3 квітня на телеканалі НТК о 19:45. Гість студії доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, головний ендокринолог Міністерства охорони здоров'я Володимир Паньків. У четвер, 4 квітня, у прямому ефірі телеканалу НТК Михайло Вишиванюк, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації, відповідатиме на запитання глядачів. Початок програми о 19:50. Попередні запитання приймаються на нашому сайті ntktv.ua. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
У цей день, 1 квітня 1895 року, було закінчено будівництво головного поштамту в місті Коломиї на вулиці Ягеллонська Нижча, нині проспект В'ячеслава Чорновола. Ще в процесі будівництва тут уже працював перший міський телефон загального користування. А ще 1 квітня 1934 року у місті Коломиї відбулися загальні збори місцевої філії товариства «Просвіта», на яке прибуло 208 делегатів із 63 читалень повіту. Новим головою Коломийської повітової просвіти було обрано доктора Олександра Кузьмича.